Доброго дня, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаю вас, Красносілківський виноградник. Знаходимося ми на півночі Кіровоградщини, Олександрівська громада. Сьогодні шістнадцяте серпня двадцять четвертого року. І рівно рік назад ми вперше виклали наш ролик про нашу виноградну ділянку. Приємно, що комусь наші поради та рекомендації стали в нагоді, та і красиві яскраві грони винограду підняли комусь настрій. Також завдяки каналу ми знайшли друзів виноградарів, з якими приємно спілкуватись, пізнавати щось нове та вчитись по-новому. Тож, хотілося б відмітити цю дату. Ми вирішили розіграти три саджанці винограду, які, на нашу думку, видали цей рік на нашому винограднику найяскравіші, найнарядніші та найсмачніші грони винограду. Умови конкурсу такі. В першу чергу ви повинні бути підписані на наш канал, угадати якнайближче до реальної ваги кожну з грон винограду та написати коротенький коментар. Наприклад, це «Бажаю виграти саджанці», після цього назву гібридних форм та вагу в грамах. Можливо, це банально, але ж по-простому та з результатом. Хто найближче буде до правильної відповіді, той і отримає саджанець. Думаю, декілька днів буде досить для ваших коментарів. Потім ми зріжемо, зважимо, виберемо переможців, змонтуємо та викладемо ролик. Щасливчики нехай зателефонують, та ми обговоримо всі подробиці. Доставка саджанців, звісно, буде за наш рахунок. Перед нами перша грона – це робота селекціонера Вишневецького Миколи Павловича під патріотичною назвою «Слава Україні». Ягода товарна, з дуже великою гроною, гармонійного смаку, своєрідний легенький фруктовий мускат, можливо, нотки.
Фруктові при повному достиганні вже давно стигла, мармеладно соковитою основою ягоди. Ось це гроно біля стійки ми будемо через декілька днів зрізати та зважувати. Такого вона розміру. Можна порівняти з сірниковою коробкою. Далі одна з найсмачніших гібридних форм на нашому винограднику — це полуничний селекціонер Шаповалов Василь Данилович, здається. Соковита мармеладна ягода з квітково-ягідним смаком. Морозостійкість мінус двадцять шість, сильно росла форма. Ще й має хороший імунітет від хвороб. Грони великі, гарно сформовані. Теж знаходиться біля стійки. Ще одна наша відмічена гібридна форма — це найяскравіша. <clears throat> Вона з цього краю залишилась одна. Гібридна форма динька писанки Олега Михайловича. Теж, я думаю, всі її знають по опису, більшість її і смакували з легким своєрідним мускатом, можливо, квітковим присмаком. Шкірка не відчувається, дуже раннього терміну дозрівання. Спостерігаємо та порівнюємо розміри, щоб визначити вагу. Нагадую, вага точності до грам. Якщо хтось з переможців вже має такі гібридні форми або не бажає її, хоча таких, я думаю, небагато, можете в якості заміни взяти чубук любої гібридної форми чи сорту, про яких ми розповідали в наших останніх трьох відео. Це ролик про два саджанці в одну посадкову яму та два ролики відповіді на ваші питання та огляд нашого виноградника. Бажаємо перемоги, чекаємо на ваші коментарі. Всім здоров'я, миру і все буде Україна. До зустрічі!